Вітаю вас, друзі! В цьому хайлайті я граю з випадковим тімейтом. Ми з ним майже не комунікуємо, тому всі коментарі я вже даю войс-овером за кадром. В цій грі буде дуже багато екшена та, звичайно, ми отримаємо обидві нагороди. Тому додивлюйтесь це відео до кінця, буде цікаво. Отже, без подальшої затримки, починаємо. Зібравши підказку у Дарін Shipyard, ми відправляємося за наступною у Reeves Quarry. Швиденько розбираємось з місцевими зомбаками, які захищають підказку, та бачимо, що далі наш шлях йде на північ до церкви. А отже, одразу без зволікання туди ми й відправляємось. Трошки розчищаємо собі шлях до підказки, беремо її та помічаємо, що навколо відбувається щось дивне. Спочатку мені здалося, що хтось є в церкві, але одразу починається перестрілка праворуч від мене. І я вже одразу розумію, що це саме ті хлопці, які привернули мою увагу. Я швиденько вкладаю першого супротивника і підходжу дивитися другого, але я не впевнений, з якого боку він на мене вийде, тому трошки очікую. Мій тімейт починає пушити, і я виходжу одразу йому на допомогу. Я бачу, що ворожий мисливець знаходиться на відкритому просторі, і починаю по ньому дуже-дуже прицільно стріляти, як ви бачите. І ще через декілька ганебних пострілів я таки його добиваю. І помічаю, що по мені починають стріляти вже зі спини, тому я одразу повертаюся у компаунд. І тут я витрачаю трошки часу, щоб перевести дух, перезарядити всю свою зброю, взяти патрончики та бути готовим до наступної сутички з ворогами. А тим часом ворожі мисливці вже підходять, і я вже чув їх за оцією білою коліткою, тому відійшов трошки назад. Мій тімейт починає їх пікати, і в нього зав'язується перестрілка з ними, і я підходжу для того, щоб його чимось підсупортити. І поки я не можу зрозуміти, чи я хочу кинути гранату, чи я хочу десь прицілитись в когось, мій тімейт отримує кулю у вухо і падає на крест. А я залишаюся один вдвох проти ворожих мисливців. Але слава Богу, що в мене був Ромеро, тому що я даю перший ваншот, і через три, два, один я даю другий ваншот. Ромеро — це просто любов. Швиденько підіймаю свого дружаньку. І ми трошки переводимо дух після такої бійки та лутаємо всіх чотирьох мисливців, яких ми поклали. Виходить, що окрім нас ще на мапі може бути шість мисливців, тому для початку гри я вважаю це чудовий результат. В гарному настрої після такої бійки я вирішую, чому б не пошукати халявних перків у мітхедах. І в цілому мій товариш мене підтримує. В першому і в другому мітхеді, на жаль, ми не знайшли нічого корисного. Тому ми витратили тут трошки часу, пострілялися з мітхедами і вирішили рухатися далі вже до лігва боса. Дорога туди не близька, майже через півкарти, тому одразу вирушаємо.
По дорозі ми зустрічаємо ще мітхеда, і моя жадібність не дає мені спокою, тому я починаю з ним бійку в надії, що хоч зараз я виб'ю собі якийсь халявний перк. Після короткого, але дуже гучного бою я таки вбиваю цього здоровання, і перк таки випадає. Втім, навколо відбувається просто якась халепа. На мене летять бджоли, на мене нападають зомбаки. Ну, коротше, мені доводиться просто їх всіх розкидувати для того, щоб забрати свій омріяний перк. І якби в цей момент поруч були якісь ворожі мисливці, то я вже стовідсотково був би мертвий. Але повезло так повезло. І я нарешті отримую те, за чим так сильно ганявся вже півгри. Ще заходимо на вишку для того, щоб пошукати якісь припаси, і я собі знаходжу нову гранату, а старий дікой викидаю, тому що, ну, для мене вони не надто корисні. І вже після цього нарешті ми потрапляємо до лігва боса, де трошки розкидуємо зомбаків для того, щоб можна було в принципі підійти до входу, і починаємо полювання на нього. Я вирішую почати з динаміту, для того, щоб трошки пришвидшити цей процес, і дуже-дуже влучно його кидаю. Мало не вбився. Ну і починаємо потихеньку-потихеньку розбивати босу життя та старатися при цьому не померти самим. І паралельно я починаю помічати, що хлопці, які підняли другу нагороду, вже прямують до нас. Тим часом я знаходжу кувалду і стараюся бити боса вже так, щоб було трохи швидше. І ще приблизно десь через хвилину, вже повністю обсмалені, ми таки добиваємо м'ясника. Ну і паралельно я вже розумію, що другий загін вже йде сюди для того, щоб забрати ще й нашу нагороду, тому одразу після того, як починаємо вигнання, одразу розставляємо пастки. Як завжди, я маю з собою розтяжки з колючою проволокою, і цього разу в лігві боса заспавнилась просто нереальна якась кількість капканів. Тому розставляю все це добро під вікнами, у проходах та між дверима. Загалом вийшло приблизно до десяти червоних капканів, які заспавнились на босі, плюс ще я поставив дві розтяжки з колючою проволокою. Тому в цілому виглядало так, що ми вже досить захищені. А поки я розставляю всі оці капкани, я думаю, як нам тут буде захищатись, тому що цей будинок має дуже велику кількість вікон та дверей, які ще й прострілюються, тому це досить-досить неприємна точка для захисту від супротивників. А до речі, оцей капкан запам'ятайте, він головний. Ну і після того, як вже всі пастки розставлено, ми просто очікуємо, доки вони прийдуть, і слідкуємо за картою, з якого боку нам їх очікувати.
Вигнати боса ми не встигаємо, тому в нас ще нема темного зору для того, щоб бачити ворожих мисливців крізь стіни. Але ворожий загін дуже швидко видає свою позицію, тому ми вже знаємо, з якої сторони вони до нас підходять. І коли я вже чую звуки пострілів, то я розумію, що треба доєднуватись до бійки. Але тільки я виглядаю і одразу ж ловлю перший постріл по собі. Зараз я трошки хвилююся, що він піде мене пушити, доки я поранений, тому одразу використовую шприц та займаю оборону у цій кімнаті. Чудово чую їх переміщення за стінкою, але ніхто з них так і не наважився зайти у ці двері, принаймні поки що. А я в свою чергу намагаюся зробити так, щоб ніхто крізь ці двері не пройшов. І поки я маю затища трошки у цій перестрілці, я відходжу всередину будинку для того, щоб переконатися, що нас ніхто не обходить з іншого боку. Але остання фаза вигнання боса дуже гучна, тому я взагалі нічого не розумію, що відбувається навколо мене. Але я бачу, що біля південного проходу ротується один з мисливців, тому я відходжу трошки назад на випадок різних гранат. І одразу ж маю собі проблему з бджолами. Я сподівався, що за стінкою вони мене не зацеплять, але ні, вони обійшли і мені довелося їх відбивати вже руками. І в цей момент стало трошки стрьомно, тому що очікував одночасно з правої і з лівої сторони ворожих мисливців. Але до мене спустився тімейт, і ми якось інтуїтивно одночасно пішли у коридор з двох боків. І я вже бачу, де знаходиться один з ворожих мисливців. Я думаю, що він буде прямо напроти вікна, але він був трошки дальше. Втім, Ромеро знов робить ваншот, ну це просто кайф. Тому я одразу його підпалюю для того, щоб виманити його друга. Тим часом другий мисливець спускається з другого поверха на перший і починає потихеньку пікати нас та стріляти. І ми стараємось робити те саме. Я вже натхнений тим, на яку дистанцію б'є мій Ромеро, тому я просто тримаю кут і чекаю, поки він вийде на мене. Після невдачного пострілу я вже намагаюся викорити його за допомогою коктейля Молотова, і в цілому в мене це добре виходить. Він одразу отримує у спину постріл від мого тімейта і наступає в той самий капкан, про який я вам казав на початку. От так ми розібралися з нахабними хлопцями, які прийшли забрати наші нагороди, а в результаті просто втратили свої. Тому ми перевіряємо кишені цих хлопців, забираємо в них трофеї з першого боса та потихеньку рухаємося собі до евакуації без будь-яких пригод. І в підсумку гри ми маємо приблизно такий результат. Ми вбили шість мисливців, вбили одного боса і забрали трофей з двох босів. Тому я вважаю, що катка вийшла досить собі така продуктивна. А фактичні підсумки ви можете бачити прямо зараз на екрані.
Друзі, як вам це відео? Наразі я експериментую з форматами та стараюся знайти щось таке, що було б цікаво як вам, так і мені. Якщо ви маєте якісь ідеї та побажання, то, будь ласка, не стримуйтесь і пишіть їх всі у коментарях до цього відео. Я все читаю та всім відповідаю. Ну і загалом я буду дуже вам вдячний за лайк, коментар та підписку. Це мотивує мене робити більше різноманітного контенту для вас і дуже-дуже допомагає просувати відео та розвивати цей канал. Що ж, ще раз дякую вам за увагу та особливо за те, що додивилися це відео до кінця. А вам я бажаю гарного настрою та бувайте здорові!